Слава українському роду, якому нема переводу, який продовжує жити, садити, плодити, родити. А з вами Лавра. Я хочу подивитися зараз нашу стару рубрику «За поребриком». Отже, що там за поребриком у Кремлі? За поребриком у Кремлі. Наскільки зараз вони впевнені, взагалі себе почувають там, по кабінетах, стосовно війни з Україною? Покажіть нам карти. За поребриком. Вони там грибуть якісь каміння, дорогоцінне каміння. Стан їх взагалі, от емоційний стан або їх впевненість, що вони зараз там от правильно типу роблять, насправді все в них ге. От реально, все в них в печалі, сумують. Все, е, який їх стан? Вони розуміють, що діло там не рухається, справа та не рухається. Готові слухати різних, коротше, спілкуються, розмовляють, шукають, слухають, шукають підтримки і так далі. Виживають, розуміють, що їх качає, що їх там заносить і так далі. Дуже шукають баланс, намагаються зараз збалансувати для того, щоб самим не здохнути, не вижити. Але насправді в них все досить е, е, спокійно, досить... Е, ну, спокійно, я б сказала, це в багні, да? Ось дві карти, які нам кажуть про те, що вони, ну, п'ятнадцятий аркан, дьявол, в них насправді все в печалі. Вони розуміють, що все не рухається, реально не рухається, зупинено, причому це руху. Тут мова не, навіть не в тому, що вони там кудись не пробиваються, чи там на один метр кудись пройшли, пробилися там, чи відійшли, а в тому, що взагалі атмосфера в них не рухається. Ось так.
Атмосфера така, або ситуація така, що немає двіжу. Так. Ми зараз подивимось, що обговорюють за закритими дверима, не в залі, за закритими дверима, що головні ті організатори цієї війни, що обговорюють стосовно України. <clears throat> Так. Дійсно, за закритими дверима, дверима, це правда. Дійсно, за закритими дверима, це правда. Вони шукають підтримку. Вони шукають підтримку для того, щоб змінити ситуацію, <coughs> прокрутити ситуацію, ну прямо зрушити цю ситуацію. Підтримку у тих, кого давно вже знають, до кого вже зверталися, хто є їх друзями. Ви розумієте, що ці друзі, таємничі друзі, це не ті, які ми думаємо, що ось там, я не знаю, Китай, про який ми думаєте, думаємо. Це інші, інші землі, інші сильні друзі. Вони настільки ж сильні, як і сама по силі Московія. Тобто це велика країна, це прямо ось велика країна. Ну, можна сказати так, да, да, да. Вона велика, ця країна, але вона не, скажімо, не розвивається, ця країна. Вона войовнича, але вона не розвивається, ця країна. Ця країна є... А... Ну, є великою кайданою, кайданкою для людей. Можливо, це і Корея, але вона ж невелика. Можливо, мається на увазі така ж по схожістю. Ось так. Це, да, це друзі. Ось там вони дійсно за закритими дверями, дійсно закриваються. І дійсно вони а, намагаються виживати, прямо, знаєте, витягати останні сили. І от так, як вже сил не вистачає, давайте не будемо зараз казати про кількість ракет або про кількість їх живого м'яса. Ми не про це. Ось ми про обставини, які складаються, що от, ну, ніяк вони не можуть, вже затягнулося. І тому вони шукають схожу, схожу по злу е, друзів, Таємних друзів. Зрозумійте, це друзі, які не відкриваються. Їх друзі. Країна, яка не розвивається, країна, яка є в'язницею, країна, яка є... Грає, розумієте, що цікаво, що ця країна також вона грає на два фронти. Вони до неї раніше зверталися. Ну, да. Да. Ця країна грає на два фронти, вона грає нашим і вашим. І нашим і вашим. Однозначно, ця країна сама по собі. Так, так, вона сама по собі. Всіх вона мала, мала на увазі. Вона буде підтримувати лише свої зацікавленості, свою цікавість в усьому, зберігає і п'ятку буде лизати тому, кому потрібно, і сраку цілувати теж тоді, коли потрібно. Ну і підстави свою сраку Росії теж, коли потрібно. Ну ось так. Ось так. Тут справа в тому, що дільошка йде, ну розумієте, тут, тут мова про землю. Тут мова про землю однозначно. І ви знаєте, тут мова навіть не про те, це, що Україну вже поділили. Говорять про це. Да. Розумієте, тут мова не те, що ми вам там шматок України дамо. Ні. Тут мова про те, що ми дамо, що в цьому шматки, шматці в цьому, от, що, з чим збагачений той шматок землі. Оце будемо, вам дамо. Зараз він якби нам належить, а потім ми вам їх якби передамо ці копалини там чи цінності, коротше. Ось так. Чи для, для користування. Тут мова йде так, торги, торги. Так, чи правда те, що зараз Кремль нібито, чи умовний Путлер, що дають згоду, нібито дають згоду на те, що а, дозволяють Україні перейти в НАТО, але з умовою того, що ці країни, ці землі, які вона окупувала, вони залишаються за нею. Це правда? Що думає про це Росія? Насправді.
Ні, вони це неправда, неправда в тому, що ніхто нікуди не збирається а, а, допускати там Україну в якісь там союзи вступати і так далі. Хто вам таке сказав? Ні, вони б хотіли контролювати, лякати, а, тому, ну, жодним чином вони не збираються, вони не збираються в сусідах мати там НАТО. Ось так. Насправді вони розуміють зараз, що вони не можуть змінити ситуацію, що ніхто ні, ні на поступки не йде, вони просто спеціально в обговоренні а, представляють себе так, що нібито ми згодні, якщо Україна а, навіть підключиться в НАТО, аби землі за нас, за нами залишилися. Ну так, з ними, я так бачу, що з ними навіть розмовляють, що з, таки дійсно така була розмова у Захід, Западу, у Європи, у Заходу з Московією. Ну, тут нам карти розповідають, що все, що ні, скоріше всього, це зовсім було не так, або так, да не так, і так далі. Тут багато підступів в цих розмовах, брехні всі знають і так далі. Був, звичайно, був, розмова була, був, була зустріч, але вона була за таємними дверима і точно не вилізла б ця інформація, вона б відсікалася. Вона б відсікалася, тобто про, про роздачу земель вона б відсікалася. Сьогодні це, ця розмова стоїть на паузі, бачите, за, якраз за окупаційні землі, однозначно. Ось так. Тепер ми дивимось далі. Ми подивимось далі. Чи збирається продовжувати наступ, як пишуть у нас, продовжувати наступ в найближчий час окупант з усіма своїми окупантами в найближчий час вторгатися, більше просуватися? А, я думаю, що ні. Поки що ні.
Дивіться, обстріли можливі, сильні, раптові і так далі, але просування – ні. А, ви знаєте, є момент очікування там десь, да, в них, у них є момент очікування, а, вони просто чекають деяке підношення, підношення в, там, в, в цієї потрібної зброї, яка може принести плоди. Але цих плодів для, для того, щоб зайти на землю, поки що немає. Увага, зайти на землю, не обстріляти, а зайти на землю українську далі, там, вторгатися з якихось сторін, поки що немає таких можливостей, щоб вторгнутися знову. Тому що вони ж теж сьогодні воюють не, знаєте, не з пальцями діланими, справжніми українцями, хоч і втомленими. Так, ну що ж. І чи дійсно те, що... Давайте ми глянемо, просто цікаво. Ви знаєте, я давно свою думку вже сказала, що на початку там от повномасштабного масштабного наступу мою думку стосовно Путлера. Але зараз я гляну, чи дійсно одна із фігур, або те, що кажуть головних, чи головний там Путлер, чи головна фігура була там знищена, вбита, померла, коротше, здохла. Ну, хворіла, хворіла. Але піднялась. Скажімо так, хворіла. Хворіла, лікувалася, ну, ось так. Хворіла, лікувалася, лікувалася, лікувалася. Тобто, да, ніхто там нічого, я не бачу ніякої смерті, як, в принципі, і було трошки, ну, м'яко кажучи, дивно слухати це. Ну, у нас у всіх різна думка, і ви також можете по-різному відчувати. Я свою думку сказала давно. Те, що я передбачала, те, що я бачила, те, що мені показували, підказували ще до повномасштабної війни. Ось так, я вам розповідала, що я бачила за істоту у вигляді оцієї істоти, яка сидить там всередині, і ще до війни у вигляді Путлера. Ну, в принципі, начебто все. Подивилася, щоб вам було коротенько і цікавенько. Дякую вам.
Спокійного, врівноваженого вам внутрішнього стану. Пока-пока.